У Тернопіль із міста Таураги, що на заході Литовської республіки, із відпочинку повернулися діти учасників АТО. Батьки зустрічали юних туристів радісно, адже вони не бачились протягом десяти днів. Галина вдячна організаторам, що дали можливість її десятирічному Миколі морально та фізично відпочити за кордоном.
Дуже довольний, всім задоволений. Ну, не жалкую, що відправила.
У Литві для дітей організували насичену культурну програму. Вони встигли відвідати всі місцеві музеї та парки, побачити Балтійське море, взяти участь у різноманітних конкурсах і змаганнях. Привезла у Тернопіль нові враження та позитивні емоції і восьмирічна Наталя.
Мені там дуже сподобалось. Ми ходили е, в дельфінарію, там, де дельфіни показували всякі трюки. Нам дуже там сподобалось. І те, що ми побачили, то було в перший раз. І те, що в перший раз е, запам'ятовується на ціле життя. То місце дуже щире і, е, і люб'язне.
Заступник директора департаменту сім'ї та молоді облдержадміністрації у поїздку відправився разом із дітьми. Повернувшись, каже, завдяки різноманітній програмі усім дітлахам під час подорожі було цікаво.
Вони кожен день, коли проходив, то вони завжди казали: оце наш сьогодні найкращий день. Поїхали десь другий день, оце вже наш сьогодні найкращий день. От. Ну, було багато позитиву від моря, багато позитиву там на річці, їм також організували човни, баня, от, спортивні змагання, це також для них їм дуже подобалося. Ну, коли так трішки була екскурсія по музеях, якщо вже затягувалося трішки довше, вже трішки ставало їм нудно, ну, але, кажу, загалом програма була дуже цікава, дуже насичена.
Ігор Чорний додає, також для дітей учасників АТО організують відпочинок у місті Зелена Гура, що в Польщі.